Всім добрий день! Стабілізую широколисту гортензію хамелеон. Сьогодні п'яте жовтня. Позрізала ось такі бутони, які вже <laughs> повністю дозрівші, я їх на них говорю. Дивіться, яка краса, які кольори. Дивіться ці розміри цих бутонів. Ось моя одна, дві, три, чотири моїх долоні. Стабілізація широколистої гортензії. У мене їх багато, це тільки частина, бо всі родичі хочуть до себе хоча б по одній гілочці цієї гортензії, тому стабілізую багато. Що я роблю? Дивіться, підготувала такі ємності. Це, щоб мені було зручно, я потім вам покажу. Водичка чиста з-під крану, така чарочка у мене, ножиці, щоб обрізати лист, листя лишнє. Беру, такий у мене гліцерин. Купувала раніше гліцерин в аптеці, але це невигідно, купила ось такий літр, це набагато вигідніше, дешевше, це такий літр мені обійшовся сто сорок гривень літр і доставка шістдесят чи сімдесят гривень на поштомат. Так, не, не відволікаємося, що робимо? Наливаю сюди гліцерин. Так, одна частина гліцерину виливаю ось в баночку. Сюди поставлю. Так, тепер дві частини звичайної холодної води. Раз, туди до баночки. І ще одна чарочка, теж сюди. Беру паличку, усе бистренько, швидесенько розколотила це все. Гарненько, щоб воно там розчинилося. Воно буде видно, воно стане таке прозоре, бачите, прозора водичка. Беру ось цей шикарний бутон, нижнє листя обрізаю. Два листочки залишу, побачу, якщо вони, тобто один листочок і інший, побачу, як воно стабілізується. Тут у мене косий зріз, це для того, щоб, зараз підправлю, ось так. Для того, що, для того, щоб рослинка просто легше вбирала цю, цю суміш. Все ставлю в баночку. Все, дивіться, ось так воно там погрузився корінчик в баночку. Все. І оце, цю красуню я виношу в прохолодне місце і темне. Ну, це в мене літня кухня, можливо, у вас якийсь холодний коридор, зараз вже холодно. Десь винести так, щоб на неї мінімум падало сонячного світла.
І хай вона собі там стоїть. Ще рекомендація щодо цієї, щодо стабілі, стабілізованої квітки. Якщо після того, як ви її стабілізуєте, вона три дні постоїть, заберете її до будинку, ставте будь-де хочете її ставте, але якщо до неї буде попадати сонячне проміння, то вона швидко втратить свій колір, вона стане така жовтенька. Ну, не така яскрава, як цей. А якщо буде стояти на, там, де не падає сонячне світло на неї, промені не падають, то там вона простоїть довше. Але отак на рік вам буде достатньо до наступних таких квітів, вам на рік вистачить. Дякую за увагу. Якщо були якісь питання, чи я щось пропустила, пишіть, я все уточню. Дякую за увагу, хай щастить!